Дизель шоу.
Ну що ж, друзі, на черзі в нас тваринний гумор, точніше про найкращих друзів людини ми зараз поговоримо. Ви знаєте, є думка, що собаки дуже схожі на своїх господарів. Свого часу ми це вже доводили, а зараз вирішили зробити продовження. Отже, зіркові друзі, собаки-барабаки. Почнемо з позитиву, точніше, собаки, співака позитива. Ось вона, собака-посміхака. Найпозитивніший пес у світі. Саме таке обличчя буде у всіх українців, коли Збройні сили України нарешті потоплять Кримський міст. На черзі пес Дмитра Комарова. Собака-мандрівняка. Пес вміє гавкати різними мовами і залишив мітки майже в усіх країнах світу. Єдина країна, яку боїться відвідувати пес Комарова, це, Корея. Дивимось далі. Володимир Остапчук і його пес – це собака Депіляка. Насправді вона дуже волохата, але щоб та була на 10 з 10, Остапчук змушує її депілюватися. Дуже цікава собака у соліста гурту «Калуш». Собака Євробаченяка. Гавкає гуцульською, а господарі лагідно називає Стефанія. Собака солістки гурту «Go A» Катерини Павленко. Це собака Посміхака. Пам'ятаєте, Катерина співала пісню «Сію, сію, конопелечки». Тепер нарешті це виросло, легалізували, і собачка кайфує. Знайомтесь, пес Олександра Пономарьова. Це собака-заспівака. У золотого голосу країни повинен бути пес породи золотистий ретривер. Ідеальна пара. Дуже веселий собака Дмитра Гордона. О, це цікава собака. Це собака-перевзувака. Собака старанно виконує команду перевзуватися. А господар теж часто перевзувається, бо, можливо, пес, пудить йому в чобот. Ідемо далі. Собака Олега Винника. Це собака-мовчака. Ця собака завжди мріяла бути німецькою вівчаркою, тому дуже багато часу проводить саме у Німеччині. Раніше вона голосно співала, але потім її наче кістка в горлі застрягла. Ще один цікавий пес, пес Потапа, собака втікака. Подейкують, що в Іспанії так жарко, що навіть собаки одягають сонцезахисні окуляри. Або вони просто приховують від сорому очі. Далі фото собаки Влада Яма. Собака-танцювака. Усі знають, що заважає поганому танцюристу, але ніхто досі не знає, що заважає хорошому танцюристу повернутися до України.
А ще в нас є собака зрадняка. Це собака всіх відомих українців, які залишились в рашці та не підтримали Україну. Тодоренко, Марув, Седокова, Асті, Джиган та, на жаль, багато інших. Вони за гроші радісно махають хвостом, а в цей час їм дають під цього хвоста. Уявили ми собі і фото собаки Олексія Арестовича. Це собака Триндяка. Дуже багато, але так тихенько гавкає. От. Депутатський пес Миколи Тищенко. Ось він, це собака Тупака. Це пес, як і господар, полюбляє котлети, або, як їх сам називає Тищенко, мітболи. Пес настільки тупий, що плутає мітболи з іншими шариками, тому часто, не будемо про це. А у нас є ще одна собака, не зовсім зірки, хоча якщо в тебе віла в Іспанії за 5 мільйонів євро, то ти вже зірка, це правда. Собака усіх недобропорядних воєнкомів, собака Хабаряка. У цієї собаки дуже гарний апетит, і навіть є своя двоповерхова будка в Іспанії. Зараз для цих собак два виходи є. Лише або каструвати, або приспати. Але завершити, знаєте, все ж таки хочемо на позитиві. Це собаки акторів та працівників дизель-шоу. Собаки-розважаки. Можна подумати, що це просто якась зграя, але, знаєте, насправді це справжня родина. Вони всі різні, але їх об'єднує одне – любов до країни та любов до глядачів. І ми усі до кінця будемо вам віддані. Дякуємо вам.
Дизель шоу.